Життя мене пройдуться днями роки, куди ти йшов, куди спішив завжди, до кого направляв свої ти кроки, заради кого, ради чого ти жив? Робота, дім, сім'я і знов робота, дохід все більший, серце ж пустота, як мало часу в графіку твоєму є для Бога, а інколи і взагалі його нема. Ти поспішаєш, є важливі справи, і крутиться, неначе вихорі життя. Був понеділок і вже знов субота, а скільки часу ти для Господа віддав. А він чекав, він мріяв про розмову з тобою віч на віч в вечірній тишині, щоб ти сказав: Мій татку, будь зі мною, тримай мене, веди мене, я твій. Тоді всміхнулось його батьківське серце, і він промовив би слова святі, які принесли спокій твою душу, що він з тобою поруч назавжди, що навіть коли всі тебе залишать, коли стоятимеш самотній у журбі, він буде поруч, щоб серце твоє втішить, щоб дати значно краще щось тобі, та ти знеміг почути Божий голос. І знову поспішаєш, як завжди, а Бог стоїть, Він мріє, Він чекає, що все-таки прийдеш до нього ти. Бог кожен день дарує сяйво сонця, і навкруги все цвітом прикрашає, а ввечері засвічує на небі ясні зорі, і знову він чекає, він чекає, щоб ти схилив коліна у простій молитві, не для формальності. Бо так вже звик давно, а як до друга, розказавши щиро про все, що їй колись в житті було, щоб ти знаходив час його шукати і вести з ним приємний діалог. Він може із руки своєї дати усе, про що ти мрієш так давно. Нікуди не спіши. Життя минає швидко. Цінуй ті дні, що посилає Бог, і знай. Що кращого нічого в них немає, як бути близько з Господом удвох, колись не стане сил куди спішити, й ти зрозумієш, що нема того, до чого біг, і що не так потрібно було жити, як ти усе своє життя прожив. Бо все приходить і лише назавжди, у Господа записані ті дні, які ти присвятив колись для нього. За них він нагороду дасть тобі, а якщо ні, не було таких днів, спіши до Господа, він все про тебе знає. Прийди такий, який ти є, в сердечній простоті, і знай, що Він давно тебе чекає, Він чекає, Він чекає. Амінь.